Ви найбільший зараз банк в Україні,
двадцять мільйонів українців.
двадцять три мільярди прибутку.
Кредити готівкою – це новий продукт.
Конкуренти наступають на п'ятий.
Був, звичайно, великий тиск на банк, була дуже велика паніка.
Власне, звідки гроші?
Ви такі питання задаєте провокативні.
Привіт! Мене звати Ліза Бордунова, я головна редакторка «Vector», нудного медіа про креативну економіку. І разом з PaySpaceMagazine Awards та за партнерством із Visa ми сьогодні розповідаємо про незламність українського фінтеху у нашій програмі «Як вам вдалося український фінтех?». Тут ми проговоримо про заходи, які було вжито, про роботу, яка була пророблена, про продукти, які були запущені, аби все це трималось, розвивалось і вистояло. Сьогодні з нами Дмитро Мусієнко, член правління ПриватБанку, найбільшого роздрібного банку в Україні. Дмитро, вітаю!
Добрий день, Ліза.
Поговоримо ж, власне, про розвиток, що робилось у двадцять другому році, як рік зустрічали, з чим завершували і що зробилось, аби усе це трималось і розвивалось. Перш за все, розкажіть, будь ласка, тягар цієї відповідальності, ось фінансовий, психологічний, за те, щоб в країні був спокій, гроші і транзакції. Як, на вашу думку, вам це вдалося?
Гарне питання, але на нього, напевно, складно відповісти одним, одним реченням. Так, це дійсно великий тягар. Тобто ми найбільший банк України, і ми постійно відчуваємо і відповідальність, і тиск, певний тиск, звичайно, на будь-яку нашу дію, будь-який наш вчинок, тому що це має вплив не тільки на клієнтів, а взагалі на економіку України. Тому ми дуже уважно підходили до будь-яких кроків, які ми робили з початку війни. Звичайно, що ми мали плани певні, певні були сценарії розвитку подій, які потім трапилися, і ці сценарії в декількох моментах спрацювали. Головне наше завдання було, звичайно, з початку війни забезпечити операційну стабільність банку. Для цього зроблено було дуже багато, зараз навіть важко пригадати всі вчинки, всі, всі якісь акти, які ми робили.
А якщо говорити про категорії рішень, можливо?
Так? Угу. Ну, верхньорівнево треба було зробити так, щоб банк був стабільним і щоб ми перше була видача готівки, звичайно, щоб всі відділення працювали, банкомати і відділення були інкасовані, щоб клієнти не, скажімо так, не мали змогу повністю забезпечити себе базові потреби. Тому що в, спочатку війни була дуже велика паніка, багато клієнтів знімали кошти з поточних рахунків, розривали депозити. Звичайно, для цього потрібно було нам відпрацювати так, щоб не було жодного сумніву, що банківська система втримається, що ПриватБанк буде забезпечувати клієнтів повністю всіма можливими операціями. Тому протягом там двох-трьох тижнів був, звичайно, великий тиск на банк, але ми відпрацювали супер, я рахую, що в цілому вся команда. Відділення було повністю забезпечені готівкою, банкомати, термінали працювали і, відповідно, система втрималася і банк працював як годинник. Тобто, перше, це, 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 напевно, було. Друге, це Ми не закривали кредитні ліміти для клієнтів, і тому люди мали впевненість в тому, що вони мають якийсь певний доступ до коштів, тобто не тільки до власних коштів, а й до кредитних.
Ні на день не закривали кредитні ліміти.
Ні на жоден день, так. І на, і навіть протягом цих десяти місяців війни ми знижували ліміти частково, але все-таки доступ до кредитних коштів у людей був, починаючи з двадцять четвертого лютого.
Угу. Якщо говорити про бізнес, наприклад, які категорії рішення були вжито, заходи вжито для того, щоб підтримувати стабільну роботу, надавати доступ до послуг?
Це було дуже важливо. Важливо було рішення прийнято перевід всіх наших ай ті-сервісів в хмару. Це був дуже складний проєкт, і протягом там сорока п'яти днів ми перевели всі наші операції найважливіші в хмару. Звичайно, на такий проєкт, якщо враховувати звичайні часи та мирні часи, триває такий проєкт від півтора до двох років. Банк це зробив протягом сорока п'яти днів. Звичайно, і то дало величезну впевненість нам, що ми будемо працювати як до війни, що всі сервіси, всі операції клієнтам будуть доступні. Напевно, що менше приділяли увагу кредитуванню, тому що кредитні картки у нас працювали, не зменшуючи лімітів, але і авто, і автокредитування і іпотеку ми, ну, тимчасово закрили, тому що не було такої потреби це розвивати. Платежі, в першу чергу, звичайно, перекази, зняття готівки – це ті основні такі сервіси, базові потреби, базові потреби клієнтів мали бути задоволені. Тому над цим працювали.
Повертаючись до мови цифр, у мене є інформація, що до, за одинадцять місяців двадцять другого року банк отримав двадцять три мільярди прибутку. Порівнюючи з минулим періодом, це, там, наприклад, було двадцять шість і три мільярди у двадцять першому році. Ну, відповідно, різниця невелика, там, як для повномасштабного вторгнення і, і таких подій.
Невелика.
За рахунок чого це вдалося? Ну, власне, знижувались комісії, дуже багато там кредит, кредитні канікули, ну, дуже багато було заходів там на користь користувача, власне, звідки гроші?
Звичайно, цікаве питання. Ну, перше, в нас найбільший кредитний портфель серед всіх банківських, банків України.
Угу.
Частка, наприклад, роздрібного портфелю банку, вона складає, вона зросла, частка, незважаючи на війну. Тобто наш кредитний портфель зменшився менше, ніж вся банківська система. Тобто падіння по системі було мінус двадцять шість відсотків, ПриватБанку кредитний портфель знизився лише на тринадцять відсотків. Наші підходи до кредитування завжди були обережними, тобто ми давали людям рівно стільки, скільки вони можуть оплачувати в відповідності до їх потреб. Тобто скорингові моделі, які були побудовані, дозволили нам зберегти і зрости, навіть збільшити частку ринку в рітейлі, в кредитуванні роздрібних клієнтів. Тому частина, так, за рахунок процентних доходів. Кредитні канікули, реструктуризація дозволила людям знову ж таки зберегти нам якість кредитного портфелю. Завдяки цьому ми отримали процентний дохід протягом двадцять другого року навіть більше, ніж він був в двадцять першому році, якість портфелю.
Угу.
Друге, комісійний дохід, так, звичайно, він менший, ніж в нас був у двадцять першому році. Зрозуміло, відміна комісії, зменшення інтерчейнджу, зменшення еквайрингової комісії на це повпливало. Але кількість переказів, кількість платежів, вона частково і за кордоном вона зростала, тому завдяки цьому. Друге, це курсові різниці, дозволили нам так само заробити частину коштів. Всі декілька факторів призвели до того, що ми достатньо впевнено пройшли період війни. В банку дуже гарна структура доходів, тобто шістдесят відсотків у нас процентний дохід, сорок відсотків комісійний дохід.
Угу.
Завдяки цьому ми впевнено отримали от, то, що цифри, які ви назвали.
Щодо еквайрінгу, ось ви обіцяли повернутися до цього.
Mm.
А у вас цьогоріч, у двадцять другому році, було п'ятсот п'ятдесят мільярдів транзакцій, і якщо порівнювати там з минулого роком, минулого року було чотириста шістдесят сім мільярдів. Ну, відповідно, кількість транзакцій зросла. За рахунок чого і як загалом розвивався цей сервіс еквайрінгу впродовж року?
Звичайно, значить, чим, як розвивався? На кількість транзакцій повпливало, звичайно, що той сервіс, який ви сказали, який я вам назвав, що була можливість у клієнтів знімати готівку на, в посттерміналах.
Угу.
Так само девальвація сприяла тому, що збільшилася кількість і збільшилася і сума транзакцій, і загальний обсяг зріс. Друге, це з працюючих на початок війни двохсот п'ятдесяти тисяч терміналів нам вдалося зберегти більше двохсот тисяч. Десь, якщо я не помиляюсь, двісті двадцять чи двісті тридцять тисяч активних терміналів. Частка ринку ПриватБанку в еквайринговому бізнесі велика, тобто наша надійність, наша стабільність, тому що ми і в відповідності працював в підрозділ головного офісу, а головне, що є в нас спеціальні сили, так називаємо middle office, які працюють по регіонам. Тобто вони працюють в тісному контакті з кожним партнером, з кожним магазином, забезпечують всі доступні сервіси.
Угу.
Це все сприяло тому, що ми, наші термінали були доступні постійно, тобто незважаючи на війну, незважаючи на будь-які дії.
Угу. Ага.
Переніс сервісів в хмару так само посприяв тому, що ми не припиняли роботу. Ну і, тобто, і це все сприяло тому, що так, кількість транзакцій наросла.
Доступність. Угу. А, а ще от ви тільки що казали про заходи, які вживалися для того, ну, щоб зберегти умовну ситуацію.
Угу.
А за рахунок чого зростала кількість транзакцій? Чому люди платили більше саме карткою?
Е, ну, я думаю, що перша cashless економіка в будь-якому випадку, вона зростала в нас і до початку війни. Тому і починаючи з ними, ми побачили, що так, що дійсно люди, так, кількість транзакцій, вона невплинно зростала, тому що більшість все-таки оплачували свої всі, всі покупки свої робили картами, а не готівкою.
Тренд продовжився. Угу, да, і, і що цікаво, для мене це була цікава цифра, тому що все ж таки певні інфраструктурні складнощі існують і зі зв'язком, і з роботою терміналів, але тим не менш кількість транзакцій зростає.
Ну, ви ж самі казали, у нас незламна країна, незламна система. Тобто всі магазини невеликі, великі, частково працюють, навіть блекаути працюють на генераторах.
Це правда.
Так само у нас в відповідності було рішення Національного банку, що забезпечити там тридцять п'ять відсотків відділень, щоб вони працювали. Так ми йдемо до цієї цифри. Зараз у нас працює біля там двохсот відділення, які працюють на генераторах. Тобто навіть при повному блокауті ми готові будемо підтримувати клієнтів, працювати.
А, а якщо говорити про відсоткове співвідношення, динаміку приросту клієнтської бази роздрібного бізнесу, а, і як динамічно хто зростав?
Ну, у нас достатньо велика кількість клієнтів фізичних осіб-підприємців, тобто частка ринку висока, але і в тому сегменті ми проростали так само. Сказати, де більше роздріб чи бізнес-банкінг, ну тобто малий та середній бізнес, напевно, що ем ес бе, тому що все-таки в рітейлі ми достатньо великі були завжди.
Да, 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 про це питаю.
Ну, тобто вже історично так склалося, у нас частка ринку там більше п'ятдесяти відсотків кількості клієнтів. В мікробізнесі так, у нас так само велика кількість клієнтів, але в середньому бізнесі, там, в малому бізнесі приріст так само був. ПриватБанк був лідером в агрокредитуванні, наприклад. Це те, що ми, ми там по загальних обсягах, напевно, були першими, підтримали державу, там на посівну ми видавали кредити, активно приймали участь.
Угу.
Ну, тому я думаю, що більше приріст був в бізнес-банкінгу по кількості клієнтів.
Цікаво. А ось, ну, найбільший банк загалом, чи відчуваєте ви, чи, можливо, був якийсь період, момент, або є зараз відчуття а, того, що вперлися у стелю? Ось, ну, і ви найбільші на ринку.
Ви такі питання задаєте провокативні.
Потенціал зростання. Які є.
Звичайно, що, <laughs> звичайно, що ну так, ми дуже великі так само. І певний приріст складно досягати, напевно, що так. Наше основне завдання, на мій погляд, це перше, це втримати лідерські позиції, це стратегія банку, яка була затверджена там ще в двадцять першому році, що ПриватБанк має бути номер один банком в роздрібному сегменті в банківській системі. Основне завдання на цей рік – це так, це втримати позиції, розпочати активне кредитування, тому що все-таки минулий рік це був втримання позицій, ніж приріст кредитного портфелю. Зараз ми хочемо все-таки почати кредитувати. Як почати кредитувати? В кредитних картках збільшити, так само збільшити обсяги єОселя, напевно, ви чули, є така державна програма, в якій ми так само активно приймаємо участь.
Угу.
Розвиваємо автокредитування. Звичайно, що ринок там дуже сильно впав, ну, але тим не менше ми маємо надавати певні послуги.
За рахунок чого плануєте збільшити свій кредитний портфель? Можливо, які зміни очікує скоро нову модель?
Ну, дивіться, ми, в частка ринку у нас біля тридцяти відсотків. Тобто у нас найбільша кількість клієнтів, які мають кредитні картки, це біля там вісім з половиною мільйонів клієнтів. В першу чергу ми хочемо активувати і збільшити використання кредитних карт нашими клієнтами. Звичайно, що на, на це буде направлено наші всі, напевно, що основні зусилля. В портфелі у нас кредитні картки складають десь біля вісімдесяти відсотків. Тобто в загальному десять відсотків це іпотека, десять відсотків це автокредитування, кредити готівкою. Перший акцент – так, кредитування кредитних карток, транзакційна активність компаній, які ми проводимо для клієнтів в певні періоди часу, там на День Святого Валентина, там на Що у нас там найближче будуть свята? Так, ці будуть відповідно. Потім друге – це ЄОселя. Державна програма на цей рік дуже великі плани, амбіційні плани в корпорації, в державної Укрфінжитло.
Мгм.
І ми, напевно, що державні банки будуть на собі тягнути основний тягар цього продукту, тому що це важливий продукт, він гарний продукт з класними умовами для клієнтів. Третє – це кредити готівкою, це новий продукт для ПриватБанку. Ми його почали розвивати буквально там, не знаю, в двадцять першому році ми його, певно, запустили як стандартний продукт, і зараз ми займаємо лідерські позиції. Потім в оплата частинами, це те, що ви отримуєте можливість купити будь-який товар там в магазинах партнерів, це так само роздрібний продукт, який користується шаленим попитом.
Мгм.
Тобто чотири стріма, скажімо так, які ми будемо розвивати з точки зору нарощування кредитного портфелю.
Мгм. Зрозуміло. А знову ж таки, повертаючись до питання, то, що ви найбільше зараз банк в Україні, державний, теж зрозуміло. Яким чином ви плануєте перемагати і надалі? Конкуренти наступають на п'ятий. І, власне, усі, ну, більшість представників банківської сфери, вони теж кажуть, боремось за лідерство, хочемо отримати першість. Тому тут два питання. Перш за все, як ви плануєте перемогти і не дати їм прорватися? А друге, яким чином ви плануєте собі це зростання, коли все ж таки відчувається, що коли ти настільки великий, вже є певна стеля твого розвитку?
Цікаве питання. У мене якраз сьогодні був зустріч, там у нас співпрацює наша дівчина, яка очолює клієнтський досвід, є цілий підрозділ, і ми дивилися на цифри, як ми ростемо, який ми банк, там основний банк для наших клієнтів, чи не основний банк, чи де з ким ми там ділимо позиції.
Ага.
Ми стабілізували позицію зараз у нас там щодо, як скажімо, для в тих клієнтів, які рахують ПриватБанком основним банком, з яким там протягом певного періоду часу ми, нас знижувала частка ринку тих клієнтів, а зараз вона стабільна і вона буде, напевно, буде зростати.
Угу.
Завдяки чому? Ну, перше, то, що я казав, фізична інфраструктура плюс класний мобільний застосунок.
Ну да.
Це дві речі, які поєднані.
Тут, конечно, да. <laughs> Особливо зараз, да, зрозуміло.
В наших, так, друге, швидкий час на імплементацію певних рішень, певних допрацювань. Тобто сервіси, які в нас є, в, ну, фактично всі сервіси, які є там і фізич, і фізичні, так само ви їх маєте доступ до них в онлайні. Звичайно, це дуже важливо. Третє, це те, що наші умови по продуктах, по комісіях, вони цікаві для клієнтів. Ставки в нас там по кредитних картах, вони десь середні по ринку, вони не вищі, не нижчі, клієнтам зручно у нас. Дуже швидке отримання кредит, ну, любої карти, яку ви приходите. Ви прийшли в відділення, протягом півгодини ви отримали карту. Якщо ми вас знаємо і ви нас до цього працювали, ви так само швидко отримаєте кредитний ліміт. Послуги, які є, ну, вони, напевно, що мало банків в Україні, які кількість таку послуг можуть надавати клієнту. Завдяки цьому, тобто наше завдання, напевно, більше не рости з точки зору частки ринку, а частки ринку, а втримати свої позиції.
За рахунок чого вдається триматись? От якщо так підсумувати. Завдяки чому ви стояли?
Ну, по-перше, відповідальність, тобто це надає, напевно, сили, тому що ти знаєш, що від тебе залежить там, ну, двадцять мільйонів українців. Тому це дає як, ну, це стрес, певна преша, тиск, так і друге, це те дає наснагу, тому що ти бачиш, що тут кількість людей ти маєш, маєш працювати. І ти маєш працювати чітко, операційно стабільно, давати всі послуги, які ти надаєш. Тому що якщо не буде працювати ПриватБанк, але буде працювати з певними проблемами, буде дуже складно.
Мгм. Ну, нехай все вдасться.
Все вдасться.
<laughs> Клас, дуже вам дякую.
Дякую.
Да, також хочу сказати і подякувати Прожектор, Інститут онлайн-освіти, який працює у креативних та технологічних індустріях, навчає, розвиває, що сьогодні ми записуємо їх в студії. Ось така чудова розмова. Ну що ж, нехай фінтеху все вдається, вдалося вже непогано, втримались, розвивалися, прибутки зростали, транзакції теж, то нехай динаміка зберігається наступного року.
Дякую, Ліза. Все буде добре.
<laughs> Клас, дякую, да, все буде.